У мене в бригаді, от взагалі не проблема, уже замисел фактично подан, може підійти офіцер і сказати, типу, командир, ну, це нереальна історія, ми от то-то, то-то і ще й досягнемо такого-то зворотнього ефекту. Він не думає, що я скажу, я подумаю, ах ти ж гнида, ти ж порушуєш мій принцип, що я ж видатний полководець, я ж тут все вже ж вигадав і підписав, а ти цей. Ну, ми, бувало, перероблювали плани в останню хвилину, відтерміновували і так далі. І так на всіх рівнях. Приймають ну, величезна кількість людей приймає участь в плануванні, величезна, тому що штаб викликав командирів батальйонів і підрозділів, які приймають участь. Вони уходять, свою роботу зробили, повернулися, сказали, все, що ви тут напланували на штабі бригади, фігня. Прислухалися. Я сказав, оце беремо, оце не беремо, тому що ви не врахували, що у нас є така та історія. Ці командири батальйонів теж <laughs> йдуть до своїх ротних, а ті ротні сідаються взводними, а взводні говорять з командирами відділень, які підуть на штаб. Ну, і так абсолютно у всьому. Це і є норма поведінки. У нас випрацьована оця от радянська, старший начальник висловив свою думку. Якщо ти сперечаєшся, ну, якщо у тебе інша думка, значить ти старшого начальника виставляєш дураком. Значить, ти повинен бути що? Наказаний, тому що ти виставляєш дураком. Це з точністю до навпаки, тому що поки ти не послухав максимально широкий круг, потім виглядати дураком.